П'ять десятків українських богатирів з України з'їхались до Вінниці, аби позмагатися за звання найсильнішого стронгмена. Стронгмен – це не тільки сильний чоловік в перекладі з англійської, а окрема спортивна дисципліна, змагання з якої відбувалися у центральному парку біля літнього театру.
І перший раз вже Олексій зробив.
Головний суддя козацьких розваг, рекордсмен світу, голова Федерації стронгмену України Сергій Конюшок. Обличчя турніру – володар титулу «Найсильніша людина планети» Василь Вірастюк.
У нас є чіткі правила, вони прописані статутом Федерації Української, статутом Федерації Міжнародної. І ось ми притримуємося цих правил.
На змаганнях богатирі не тільки носили коромисло, підіймали колоди та бігали з валізами в 120 кілограмів, а ще спортсменам приготували два нові випробовування – підйом і станова тяга акселя.
У нас сьогодні буде три вагові категорії: 95, 110 і плюс 110. І 5 змагальних стандартних вправ. Особливістю сьогоднішніх змагань є те, що це фінальні змагання сезону 2015 року, і спортсмени зараз знаходяться в найкращій своїй спортивній кондиції. І також сьогодні вони можуть виконати норматив майстра спорту, тому що це офіційні змагання від Міністерства молоді та спорту. І стартап. Підтримуємо наших спортсменів. Це дебютанти сьогоднішніх змагань. І вони, власне, і розпочинають, і відкривають змагання у вправі суперйом. Є.
Это йог. Ну, это мы несем сам, ну, вот на дистанцию вот 20 метров и все. Вот, как бы, вот у кого лучшее время, тот и выиграл. 220 килограмм.
Сын у меня участвует. Ну, вы знаете, я даже не могла представить, что пройдет несколько лет, вот, и из моего маленького сына вдруг будет спортсмен. Я сама проработала в пединституте на кафедре воспитания 35 лет. И вдруг мой сын поднимает такие веса, что это вообще нереально. У меня все в середине, как бутылка шампанского, у меня все трясется, я так за него болею, я так хочу. Даже если он не будет первым, он участвует в этом. Это такой праздник для мамы.
320 кілограмів.
Сергію потрібна ваша підтримка.
Ваші оплески Юрію
Понравилось. Ну, як вони піднімали, носили. Ну, я сам їх так не підніму.
Спеціально привів його, щоб він бачив, які люди є сильні, і щоб він теж займався спортом.
Готується Сташенко Тур.
А Сергій Красун.
І вже Грачов. І наступна пара учасників – це Сташенко Олександр і Тур Євген.
Хлопці піднімають колоду вагою 120 кілограмів. Хто найбільшу кількість підйомів зробить, це і переможе у цій вправі.
120 кілограмів вже.
Я думаю, найкращим результатом буде близько 5 підйомів.
Вже розпочав 120.
Я фіксую одну хвилину, бо в них є рівно одна хвилина, щоб піднімати цю колоду.
Будь ласка.
Это была прогулка фермера по 90 килограмм. Вроде очень-очень маленький вес, но вот не донесли. 90 килограмм в каждой руке.
Чоловіки щохвилини встановлювали рекорди на межі своїх фізичних можливостей. Вони дійсно найсильніші люди, вони богатирі. Публіка просто шаленіла від побаченого, а деякі глядачі навіть не втримались і вибігли на помост, аби спробувати свою силу.
60 кілограмів. Хлопці, атлети можуть вже розминатись. 6 разів треба зробити, щоб два рази. Слабенька якась підтримка Олексія.
Ну, когда-то я занимался спортом в молодости еще. Но это ностальгия, вышел и решил попробовать, да.
Олексій Манця та Микола Василюк.
Дуже важко. Дуже сильно важко.
Отже, результат Сташенка
Яка вага була?
330 кілограмів.
42-91.
Навіщо це вам таке?
42-91 Сташенко.
Подобається мені таке. Дуже багато емоцій, глядачі.
42-91. 320 кілограмів на плечах. Дуже рівно поки що рухаються спортсмени. І помиляється. І Юрій зафіксував також у них нульової оцінки.
Сила. Так багато займаються, сама так не зможу зробити.
Два рази Василюк Микола.
Это спорт настоящих мужчин сильных. И когда я смотрю, какие веса они поднимают, мне самому страшно, потому что вот даже от минимального веса можно умереть, а такие веса это, ну, это люди такой нереальной силы, и действительно это достойно быть в нашем городе.
Олексій, ваші оплески, це перший учасник. Зараз давайте не виключимо, там подалі ще 2-3. Ще три учасники.
Да, я готов, Ален.
Прекрасний дуже город, якби. Ну, місто чисте, ну, взагалі дуже чудові люди тут знаходяться.
Наше місто, я не знаю, з кожним днем розцвітає. От, то есть, все, бачу, от скільки готується, всі все роблять. Тобто підготовлюються навіть до цього самого дня міста, ну, дуже багато підготовлювалось, дуже багато от всяких конкурсів зробили, всього цього. Тобто, саме все на краще.
В Вінниці не перший раз, ну а на День міста перший раз. Враження дуже хороше, парк, люди, все спокійно так. Ну, дуже приємно. Побажати, щоб все було хорошо, щоб місто процвітало ще краще.